Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про проблему, з якою стикаються багато хто з вас – печія або кислотний рефлюкс під час сну. Це жахливе відчуття печіння в грудях може перетворити спокійну ніч на справжнє пекло. Але не хвилюйтеся. Є природні способи боротьби з цією проблемою, і сьогодні ми зосередимося на продуктах, які допоможуть вам позбутися неприємних симптомів. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся про 8 дивовижних продуктів, які допоможуть вам запобігти кислотному рефлюксу та насолоджуватися спокійним сном. Welcome back to our channel. Today we're diving into a topic that affects many of us: acid reflux during sleep. Stick around to learn about 8 foods that can help prevent and treat this condition naturally. Банани – це не тільки смачний і поживний перекус, але й справжній друг для тих, хто страждає від кислотного рефлюксу. Чому? Все просто. Банани мають низький рівень кислотності, що робить їх безпечними для шлунку, особливо вночі. Крім того, вони містять натуральні антацидні сполуки, які допомагають нейтралізувати шлункову кислоту, запобігаючи її потраплянню в стравохід. Уявіть собі банан як захисний шар, що огортає стінки стравоходу та захищає його від подразнення кислотою. Але це ще не все. Банани багаті на калій, який сприяє правильному травленню та зменшує ймовірність виникнення печії. Тож наступного разу, коли виникне бажання перекусити перед сном, не вагайтеся, обирайте банан. Вівсянка – це не просто сніданок чемпіонів, це справжній супергерой у боротьбі з кислотним рефлюксом. Її секрет криється у високому вмісті клітковини, яка діє як губка, вбираючи надлишок шлункової кислоти. Уявіть собі вівсянку як м'яку подушечку, що огортає стінки шлунку та захищає їх від подразнення. Але це ще не все. Вівсянка також сприяє кращому перетравленню їжі, запобігаючи її застоюванню в шлунку та зменшуючи ймовірність виникнення печії. Тож не забувайте про цей корисний продукт, особливо якщо ви схильні до кислотного рефлюксу. Імбир – це не просто ароматна спеція, це справжній дар природи для тих, хто страждає від проблем з травленням. Його цілющі властивості відомі з давніх часів, і не дарма. Імбир має потужні протизапальні властивості, які допомагають заспокоїти подразнений стравохід та зменшити запалення. Крім того, імбир стимулює вироблення слини, яка допомагає нейтралізувати шлункову кислоту та захищає стінки стравоходу від її агресивного впливу. Тож не соромтеся да імбир до своїх страв або печерний чай та й пивливо після їжі.
Chapter 4. Зелені овочі, такі як брокколі, шпинат, спаржа, це справжні супергерої для вашого здоров'я, і травна система не є винятком. Вони містять мінімальну кількість жиру та цукру, що робить їх легко засвоюваними та безпечними для шлунку, особливо ввечері. Але це ще не все. Зелені овочі багаті на клітковину, яка, як ми вже знаємо, допомагає регулювати роботу шлунково-кишкового тракту та запобігає печії. Тож не забувайте додавати ці корисні продукти до свого раціону, особливо якщо ви схильні до кислотного рефлюксу. Chapter 5. Дині, такі як канталупа та медова роса, це не тільки освіжаючий десерт, але й чудовий засіб від кислотного рефлюксу. Їх ніжна, соковита м'якоть має низький рівень кислотності, що робить їх безпечними для шлунку, навіть якщо ви схильні до печії. Крім того, дині містять лужні мінерали, які допомагають нейтралізувати шлункову кислоту та зменшити дискомфорт. Тож насолоджуйтесь цими солодкими дарами природи, не турбуючись про неприємні наслідки. Пісне м'ясо, таке як курка та індичка, це чудовий вибір для тих, хто страждає від кислотного рефлюксу. Воно містить мало жиру, що полегшує його перетравлення та зменшує ймовірність виникнення печії. Але важливо пам'ятати, готувати м'ясо потрібно правильно. Уникайте смаження, адже воно збільшує жирність страви. Обирайте варіння, тушкування або запікання. Ці способи приготування збережуть корисні властивості м'яса та зроблять його безпечним для вашого шлунку. Риба, особливо жирна, така як лосось, скумбрія, тунець, це справжній скарб для вашого здоров'я, і травна система не є винятком. Вона багата на омега-3 жирні кислоти, які мають потужні протизапальні властивості та допомагають зменшити запалення в стравоході. Крім того, риба легко засвоюється та не перевантажує шлунок, що робить її чудовим вибором для вечері, особливо якщо ви схильні до кислотного рефлюксу. Тож не забувайте про цей корисний продукт, він допоможе вам зберегти здоров'я та насолоджуватися життям наповну. Трав'яні чаї, такі як ромашковий, м'ятний, імбирний, це не просто смачний і ароматний напій, це справжній бальзам для вашого шлунку. Ромашка відома своїми заспокійливими властивостями, вона допомагає зняти запалення та зменшити подразнення слизової оболонки шлунку. М'ята сприяє розслабленню м'язів шлунково-кишкового тракту, зменшує спазми та здуття живота. Імбир, як ми вже знаємо, має потужні протизапальні властивості та допомагає боротися з нудотою. Тож не забувайте про ці природні ліки, вони допоможуть вам зберегти здоров'я та гарне самопочуття.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємося, що ці прості поради допоможуть вам позбутися кислотного рефлюксу та насолоджуватися спокійним сном. Пам'ятайте, що здорове харчування – це запорука гарного самопочуття. Не забувайте ставити лайки, якщо відео було корисним, підписуйтесь на наш канал та діліться цим відео з друзями, яким ця інформація може бути корисною. Бажаємо вам міцного здоров'я та солодких снів без печії. До нових зустрічей. Thanks for watching. If you found this video helpful, don't forget to like, comment and subscribe for more health tips. Sweet dreams and stay healthy.